Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене таке питання. Що працює в нашій країні найефективніше, а що найнікчемніше? І я взяла три таких складові: Офіс президента, уряд і парламент. Давайте розглянемо. І так, перший ряд. Як працює ефективно чи неефективно на користь України, для України. Я маю на увазі все для України. Не для себе особисто, а для України. І так, зараз ми будемо дивитися. А може, зразу розділимо Офіс президента, щоб зразу порівнювати уряд і парламент. І будемо дивитися. Звичайно, буду докладати. Ну, тут паж уже, можна сказати. І так, Офіс президента. Жезл, жезл йде. Ну, можна сказати, ефективно, але зараз будемо розглядати. Уряд і парламент. <laughs> Дуже добра карта для парламента вибрала. Зараз будемо дивитися. І так. І так, у нас, в принципі, для всіх на дні випав паж. Тобто це молода енергія. І ось ось тут теж вона. Але ми зараз її заховаємо, ту молоду енергію, і будемо дивитися на кожний ряд окремо. І так, наскільки ефективно працює Офіс президента? У нас іде е, туз жезлів. Можна сказати, дуже багато енергії у них, дуже багато ідей у них. Але тепер дивимось, це все йде на користь Україні чи ні? І зразу йде жриця. Дуже багато таємниць, затягування. Ось я так бачу. Ви знаєте, я тут ефективності не бачу. Скажу відверто, я ось так зроблю. Ефективності тут я не бачу. Багато придирань, утискань, багато балачок, гучних заяв. Ефективності не бачу. Не бачу, що щось вкладається. Навпаки, ось ці дві карти говорять, тормозиться. Ще більше тормозиться. Я не бачу тут ефективності. Беремо уряд. І якщо візьмемо цю колоду, то тут взагалі в своє задоволення. Ну, якось бездіяльність тут іде. Тут іде конкретна бездіяльність. Ідеї є, але це все, знаєте, не на користь України. Якось це особисте. Все особисте якось іде. Тепер ідемо до уряду. Що у нас уряд покаже?
Теж затягування, тут теж особисте збагачення. Ось. А, і ви знаєте, що ще? Ем, недобра карта коло військових. Ось що я скажу. Збагачення за рахунок військових. А хіба ні? Ну, карти показали. І давайте подивимося. Парла. Ага, тут у нас. Ну, в принципі, якийсь курс вони взяли, відповідальність вони на себе взяли, але тут під час війни йде затягування і розграбовування. Ось що я бачу. Це у нас йде на дні колоди. Тепер йдемо до парламенту. Що у нас з парламентом? Ну, закони, так? Закони. Можна сказати, карта суперова випала, але зараз ми подивимося, наскільки вони це все ефективно. Ну, ви знаєте, патріотів тут мало, тут велика боротьба йде за майбутнє України і великі перепони у прийняття, у прийнятті справжніх рішень. Кладуться палки у колеса. Так, ось цю карту, давайте я її ось таку. А ну, чекайте, її не буде вам видно. Туди ось так. Ось, видно. Дивіться. <clears throat> Парламент, я би не сказала, що парламент дуже ефективно працює, тому що там іде велика внутрішня боротьба, там дуже багато розтрачається енергії, дуже ті, хто дійсно хочуть яко, якихось перемін в Україні, щось поміняти, їм все абсолютно блокується. Можна сказати, наш законо, законодавчий орган влади, ну, будемо так казати, тут конкретно, абсолютно все, що е, повинно би йти на користь е, державі, абсолютно все блокується. Абсолютно все. Вертаємося до уряду. Уряд іде велика, е, вел, велика біль для військових. Обкрадання, затягування. Ем, у нас війна, а у нас іде тут дерибан конкретний. Ось якось так. Візьмемо Офіс президента, теж дуже багато чого прихованого, дуже багато, до речі, я зараз ще більше скажу. Офіс президента дуже займається слі... слежкою за іншими. Ось. А конкретно для, е, е, як би це сказати, для України нічого не робить. Тут більше все особисте. Особисте, особисті розборки, особисті а, сварки, е, скандали якісь. А, Ефективності тут немає. Тут немає ні одної карти праці. Ні в одному розкладі немає праці. Тут боротьба, боротьба внутрішня, тут е, іде е, війна прямо, розумієте, за бабло, хто більше грабане. Е, тут, правда, єдине, що гроші тут, ви знаєте, тут навіть не гроші, тут, ну, гроші, це, будемо так казати, у Офісі президента, це другорядне. Тут втримати владу. Втримати владу. Ось як я це побачила. Ви знаєте, цікавий розклад. Мені теж було, ну, це ваше було запитання, але мені було теж дуже цікаво, як це працює. Я скажу так, ні один не працює дійсно на користь держави. Конкретно ні. Дуже мало людей, які там працюють дійсно на користь держави. І їх, ну, будемо так казати, тут взагалі вони не затримуються, щоб ви розуміли, їх тут, особливо ось тут їх дуже мало. А ті, які тут є у парламенті, ну, все їм, абсолютно все їм блокується. Ось якось так. Чекаю на ваші нові запитання, нові пропозиції і, звичайно, на ваші м- відгуки. Щиро дякую, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!